Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами розберемо текст пісні Someone Like You у виконанні Adele. Поїхали! I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. Hear – це чути, друга форма неправильного дієслова heard. Settle down – цікаве фразове дієслово, означає оселитися десь, осісти, створити родину. Ось на фотографії, бачите, ось вони створили родину, оселилися, осіли. Заспокоїтися, що може означати. Found, також друга форма неправильного дієслова find. Find – знаходити. Ось Шерлок Холмс у нас знаходить щось. Girl – дівчина, або може бути дівчинка, або дівчина. Married – одружений. Be married – бути одруженим, бути заміжньою. Якщо дівчинка в англійській мові це універсальне слово be married – бути одруженим. І виходить, я чула, що ти оселився десь, що ти обзавівся родиною, що ти знайшов дівчину і що тепер ти одружений. Слухаємо.
I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now.
I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Знову ж таки, heard, друга форма відчути. Dreams – це мрії. Ось чоловік мріє про різні предмети. Come true – це виповнюватися, здійснюватися, справджуватися, про бажання. Ось у нас лампа або чарівна паличка, так, і вони виконують бажання, тобто роблять так, що бажання здійснюється. Guess – це гадати, припускати, думати. Things – речі, ось речі школярика. Give – давати. Ось друга форма цього неправильного дієслова gave. І виходить, я чула, що твої мрії здійснилися. Думаю, вона дала тобі речі, які я не дала тобі. Тобто, припускаю, що вона дала тобі те, чого я не дала.
I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you.
Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. Old – старий, friend – друг. Shy – це такий сором'язливий, боязкий. Um, ain't like you – цікавий вираз, не схоже на тебе. Ось у нас малюк схожий на цього героя, а тут ain't заперечне. Hold back – фразове дієслово, також цікаве. Це означає стримувати когось, тягнути когось назад, або самому стримуватися і не робити чогось. Hide – ховатися, light – світло. І виходить, старий друже, чому ти такий сором'язливий? Не схоже на тебе, щоб ти а, стримувався або ховався від світла. Слухаємо.
Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light.
I hate to turn up out of the blue uninvited. Hate – ненавидіти, або дуже, коли щось не подобається, ви кажете I hate it, мені це дуже не подобається. Turn up – фразове дієслово, яке в даному контексті означає з'являтися, опинятися десь. А, і на картинці я вам ось позначила про звук, якщо це слово використовується в значенні для звуку, це значить робити гучніше, робити голосніше. Ну, коли звуку немає, і тут ми його крутимо, він з'являється, так? Тому можете собі таку асоціацію зробити, turn up – з'являтися. Out of the blue – також цікавий вираз, це зненацька, як грім серед ясного неба. Ось, бачите, грім серед ясного неба. Тобто несподівано, якось, як сніг на голову ще в нас є, так? Або нізвідки з'явитися. Uninvited, ми знаємо invite – це запрошувати. А, і якщо в нас un, то це заперечне, значить без запрошення. Тобто а, непроханий гість якийсь. Якось Вінні-Пух прийшов до кролика без запрошення, так? І наївся меду, весь мед з'їв. Тобто мені дуже не подобається з'являтися, як грім серед ясного неба, зненацька, без запрошення. Послухаємо.
I hate to turn up Out of the blue, uninvited.
But I couldn't stay away, I couldn't fight it. Stay away значить триматися подалі, залишатися осторонь. Як при ковіді у нас, так, треба було тримати дистанцію, ось дівчинка каже, тримайтесь подалі, не підходьте. Fight it, fight – це боротися, бо битися в даному випадку це боротися. Вона не може з цим боротися, вона нічого з собою не може зробити. Отже, виходить, але я не могла залишатися осторонь, я не могла перебороти себе.
But I couldn't stay away, I couldn't fight it.
I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Hope – це сподіватися. Бачите, ось вона пальці отак загнула, і вона сподівається найкраще, тільки все справдилося. See – бачити, face – обличчя, remind – нагадувати. Так, ось так червону нитку, як правило, собі намотують кудись на пальчик, щоб нагадати собі, що треба щось зробити. Be over – це завершуватися. It isn't over – це не закінчилося, це не завершилося для мене, for me. І виходить, я сподівалася, ти би побачив моє обличчя, і тобі б е, пригадалося, або ти би згадав, що для мене це не скінчилося, для мене це не кінець.
I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Never mind, не зважай, не звертай уваги. Такий вираз. Не переймайся, байдуже. А find – знаходити, знову на Sherlock Holmes, знаходить щось. А like you – схожого на тебе. Ось у нас малюк схожий на актора. Wish – бажати. Бажання може бути. Ось дівчинка загадує бажання, коли зірка падає. Nothing – нічого. Best, the best – найкраще. Дівчинка отримала нагороду, вона найкраща у якомусь предметі в школі. І виходить, не зважай, я знайду когось схожого на тебе, або когось як ти. І я бажаю, дослівно, нічого, крім найкращого для тебе також. Ну, якщо не дослівно, то було б я бажаю тільки всього найкращого тобі також.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too.
Don't forget me, I beg. I remember you said. Forget – це забувати. Покупки вона всі зробила і щось забула. Ай-яй-яй, forget. Beg – це молити когось, благати когось про щось. Молю. Remember – пам'ятати. Дивіться, яка в нього смішна шапка. Thinking cap – думаюча шапка. <laughs> Мені б таку, я постійно все забуваю. Remember – пам'ятати. Say – говорити, сказати. І виходить, не забувай мене, я благаю. Я пам'ятаю, як ти сказав.
Don't forget me, I beg. I remember you say.
Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Last – це тривати, ось у нас триває час. А в даному випадку у нас кохання, ми можемо сказати, що продовжується. Так, last in love – це продовжується, кохання продовжується, кохання триває. Hurt – це робити боляче. It hurts – значить боляче мені. Ось він вдарився, і йому боляче. It hurts. Instead – замість чогось. Замість того, щоб, наприклад, ось у нас кран, і з нього замість води, що? Гроші ллються. От класно було б, якщо б так насправді, якщо б таке бажання справдилося, правда? І виходить, іноді воно триває у коханні, але іноді воно болить замість цього. Це якщо дослівно, а якщо ми перекладемо більш так поетично, то можна сказати, іноді любов триває, а іноді вона робить боляче замість цього. Слухаємо.
Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead.
You'd know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. Know – знати, ось вчитель, він знає табличку множення, ось видно. Time flies, час летить, прямо дослівний такий вираз, як прямо в нас. Yesterday – вчора. Так, ось в мене картинка показує, що вже місяць, так, а ще вчора було сонце.
Time – час, life – життя, lives – множина, так? Тому життя багато. Ось у нас кардіограма показує, що життя триває. You'd know, you would know. Будь ласка, не плутайте had і would. Якщо в нас після отакого скорочення D стоїть дієслово у своїй звичайній формі, то це would. Якщо ж стоїть третя форма неправильного дієслова або дієслово з закінченням ed, це значить had. Отже, виходить, ти б знав, як летить час. Тільки вчора був час нашого життя, дослівно. To have the time of one's life значить веселитися, весело провести час, мати гарний час. Так? Тобто мати найкращий час у житті. І виходить ось так, що вони тільки вчора вони веселилися, вони насолоджувалися життями.
You know how the time flies only. Yesterday was the time of our lives. We,
We were born and raised in a summer haze. Be born – бути народженим. Ось лелека приніс малючка. Be raised – це виховуватися або ростити дітей. Summer – у нас літо, і haze – це серпанок, димка, туман. Ось бачите, літній серпанок такий гарний у Карпатах наших, або ось а, літній, або вранішній такий серпанок, або димка, а, імла, або туман ось у місті великому. І виходить, ми народилися і виросли у літній димці або у літньому серпанку. Як гарно.
we were born and raised in a summer haze.
Bound by the surprise of our glory days. Bound – це друга форма неправильного дієслова bind. Bind – це зв'язувати, пов'язувати. Surprise – сюрприз або якась несподіванка. Glory – це слава. Day – день. Отже, glory days – славні дні, золоті дні, так, якісь такі круті дні. А, Пов'язані несподіванкою наших славних днів.
Bound by the surprise of our glory days.
I hate to turn up out of the blue uninvited. Ага, тут повторюється знову. Давайте просто послухаємо. Тут тільки вам нагадаю ще раз: з'явитися. Out of the blue – зненацька, як грім серед ясного неба.
I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
Nothing compares, no worries or cares. Nothing – нічого. Compare – це порівнювати. Ось він порівнює два кола різних кольорів, так? Порівнює цей і цей. Worry – це тривога, хвилювання, занепокоєння. Care – це турбота, піклування про когось, догляд. Ось мама піклується про свого синочка, так міряє йому температуру. А вони ось хвилюються або тривожаться з приводу дітей, свого будинку, грошей. Отже, нічого не порівняється, ні е, якісь тривоги, ні турботи якісь, нічого не порівняється з чим? Ну, напевне, з її почуттями або, можливо, з тим, які в них були відносини, яких вже немає. І вона з цього приводу, напевно, дуже сумує.
Nothing compares, no worries or cares.
Regrets and mistakes, their memories made. Ага, regret – це жаль, шкода, або шкодувати, співчувати з приводу чогось, шкодувати про щось. Mistake – помилка, mistakes. They are memories made. Make – це робити щось, ось руками робити. Memories – це спогади. Ось в альбомі у нас фотографії, вони нам нагадують про щось, так? Оце наші спогади. Отже, виходить шкоди, і помилки, з них всіх зроблені наші спогади.
Regrets and mistakes, their memories made.
Who would have known how bittersweet this would taste? Know – знати ще раз, третя його форма have known, known, knew, known. Bittersweet – це bitter – це гіркий, sweet – це солодкий. Отже, виходить гірко-солодкий. Ось у нас калина. Taste – це пробувати на смак, смакувати, куштувати щось, або бути на смак якимось. І виходить, а хто би міг знати, як або наскільки гірко і солодко одночасно це би смакувало, або це би було на смак. Тобто вона каже про те, що, напевне, їх стосунки були і солодкими, і гіркими одночасно. І ніхто не міг про це здогадуватися тоді, колись далеко, а зараз вона вже, зустрівши його, про все це йому розповідає.
Who would have known how bittersweet this would taste?
І далі повторюється приспів, давайте його ще раз послухаємо.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
Ось така пісня, і сумна, і гарна одночасно. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, про що вона, як ви думаєте, про що Адель співає? Я буду вдячна вам за ваші вподобайки і підписку, якщо це відео було для вас корисним. В описі під цим відео будуть слова з цієї пісні. Будь ласка, Продивіться їх ще раз, а ще краще напишіть свої власні речення з цими словами для того, щоб вони вам краще запам'яталися. Дякую вам за увагу і бажаю гарного дня. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!